Усім привіт! Чого найбільше хочеться у вихідний? Наш шлунок точно сьогодні мріє про величезну, ароматну метрову піцу з дивовижно смачною начинкою. І наразі готуємо її у дров'яній печі. Тож не зволікайте з переглядом, підписуйтесь та ставте лайк. Така ваша щира прихильність суттєво підтримає наш канал та надихне на нові ідеї. Давайте починати та розтопимо дров'яну піч. Ох, і піца на вас чекає, вже її уявляємо. Велика, смачна, ще й з приємним запахом димку. Для бездоганної піци треба ідеальна начинка. Тож беремо дві курки і обпалюємо дрібне пір'я. Доречним буде використати часник. Чистимо цілу головку. Далі зубчики часнику кладемо у середину тушок. Тепер нам знадобляться два лимони. Катаємо в подошці, розрізаємо навпіл, вичавлюємо у склянку сік, а рештки лимонів кладемо у середину курки. Ще м'ясо птиці ми приправимо пахучим орегано та зеленим чабрецем. Шкіру з усіх боків мастимо олією. Тушки кладемо у кулінарний пакет. Концентрований лимонний сік розчиняємо водою і, проціжуючи через сито, одразу виливаємо рідину у пакет. Закриваємо його і відправляємо у піч на 1,5 години при температурі 160 градусів. Час дістати м'ясо.
Зливаємо запашний бульйон, а надалі розбираємо дві курки на дрібні шматки. Гарно солимо і перемішуємо. Натираємо твердий сир і додаємо трохи борошна, щоб сир залишався якомога довше тягучим. Підготуємо місце для піци. Тому у печі розгортаємо жар подалі від центру. Обертаємо дошку для піци фольгою і переносимо готове тісто. Припорошуємо стіл борошном і розкатуємо. Викладаємо на фольгу тісто Робимо кант руками, а виделкою дірочки у тісті. Основу для піци запікаємо 5 хвилин при температурі 240 градусів. Час нарізати спочатку чорні оливки, а надалі черга помідорів чері. Хлібна основа для піци вже запеклася. Витягуємо її і продовжуємо готувати начинку. Залучаємо солодкий перець і в'ялені помідори. Корж змазуємо соусом для піци. Посипаємо м'ясом, сиром, в'яленими томатами, перцем та помідорами. Далі йдуть чорні оливки, прованські трави, базилік і ще один шар сиру.
Запікаємо 7 хвилин при температурі 240 градусів. Готову піцу посипаємо свіжим базиліком. Час скуштувати. Ця піца перевершила наші очікування. Велика, смачна і з приємним запахом димку. Клас! Це бездоганна піца з ідеальною щедрою начинкою. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі!